Куда ти саменька будеш? О,
Що?
Друга.
О, але коні вже стали. Як як?
Зараз хвилі будуть.
Що вони такі тянуть? <laughs> Банана на банані.
Дивися.
а, це вони на остров мабуть тягнуть.
Дивися. Віка, Віка, сиди. Ой, хвилі йдуть сюди.
Ну хай йдуть, може.
Віка, тримайся. Хай йдуть. Вікуська, Вікусечка, ти плаваєш?
Да.
Кажи, куди пливем?
Вибудь.
Оксана, що ти там сидиш?
Короче, на такому періоді не побачив ні одної риби, а одні тільки, бляха.
А медуз, а медуз. Тато, я медузи знімаю. А...
Зніми, покажи цей дурдом. Як ми, бля, боїмося воду залізти. Нахіра таке море? Бояться залізти в воду.
Боже, прозрачна вода, але дивись, який медуз.
Що от вам міська волна?
Але в мене таке щось таке враження, що вони тільки під верхом плавають, де сонце.
І вони ка...
А там далі, якщо нирять, то нема.
Я не знаю, де вони плавають.
Ти обережно.
А ні, воно
Держись за маму. От сядь там і сиди.
Все, сідай. Сідай, бо... Ні, ні, я тут зараз я встану, то тоді.